Якісно, швидко, прозоро. У Хмельницькому компанія «Доброзем» презентувала перший в Україні маркет землі. Тут у кілька кліків можна продати, купити чорноземи.
На жаль, я кажу, що на сьогоднішній день фермеру надзвичайно важко зберегти свій земельний банк, коли до нього приходять люди і викупають. Держава зі свого боку на сьогоднішній день, ще раз кажу, на жаль, не зробила належного в розрізі, я вважаю, що потрібна окрема програма бути розроблена кредитування сільськогосподарської землі, яка врахувала ці особливості, її на сьогодні немає. І фермер визнав, опинився в ситуації, коли він хотів би зберегти земельний банк, але не має на це можливості.
Команда професіоналів компанії «Доброзем» забезпечить клієнту повний цикл укладення угод і юридичний супровід.
Якщо розглядати момент з продажем, ми готові забезпечити покупку на свого інвестора. Е, Інвестор з свого боку продовжує гарантовано в день угоди е, цей договір оренди на той термін, який ми проговоримо. Ну, як правило, це там десять років, плюс-мінус сім-десять років з боку фермера. Е, Оренду зафіксували, працюєте, у вас є інвестор, йому не треба солома, виорати город, привезти продукцію, треба заплатити кошти, е, домовлені протягом року, і, в принципі, питання закрите.
До слова, умови співпраці з компанією прості та вигідні. Підписання договору та сплата комісії за послуги всього шість відсотків від вартості суми операції.
Ви просто надаєте нам е, безпосередньо продавця, ми проводимо весь ряд переговорів з ним стосовно ціни, умов, місця проведення, е, якихось додаткових побажань його. Е, Знаходимо інвестора, це все діло організовується. Ваша присутність потрібна тільки один раз в одному процесі – передати переважне право на купівлю земельної ділянки. І все.
Зацікавив новостворений маркет землі й інвесторів, адже важливо бачити прозорий процес укладання угод. Тим паче вони прагнуть вкладати кошти в українські лани.
Дуже важливо знати свій край, тому ми активно інвестуємо в нашу землю. Наприклад, п'ятнадцять років назад це є Заліщики, багато хто знає. В Заліщиках там народилася Ірина, там вона з Борщівщини, є Касперівське водосховище, ми там викупили зараз чотири гектара землі, і ми зараз там будемо будувати екопоселення.
Чесний та зручний ринок землі зараз надпотрібний, кажуть у Хмельницькій тергромаді, адже він відкриває нові можливості для потенційних фермерів, аграріїв та інвесторів, ба більше сприятиме економічному розвитку України.
Поява таких саме <clears throat> безпосередньо маркетів землі, я вважаю, є важливим, тому що ми говоримо про землю не тільки в контексті великих агрохолдингів, ми говоримо в контексті і звичайних фізичних осіб, і дрібних фермерів, і так далі, які не завжди мають доступ до інформації, в тому числі не завжди можуть організаційно осягнути оці всі речі, роботи. Тому е, такі ринки і маркети, мені здається, вони будуть спрощувати роботу для багатьох.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.